Сьогодні у випуску. Понад півтисячі квартир у Кропивницькому лишились без тепла. Чому і коли відновлять? Кропивницькі реабілітологи допомагають військовим відновитися після поранень. Спальні мішки для бійців збирають на Кіровоградщині. Акцію організували після прохання бійця прислати хоч один спальник на п'ятьох.
О другій годині дня працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» замінюють частину аварійної труби у мікрорайоні Шкільний. Через її ремонт у поряд розташованому соціальному гуртожитку відімкнули теплопостачання. Нині тут живуть шістдесят п'ять переселенців.
На другому поверсі батареї ще тепленькі, ну, внизу трохи, ну, холодні батареї, ну, у поміщенні тепло. Температура хороша, у нас і діти маленькі тут, температура хороша, не холодно.
Нас попереджали за декілька днів до того, що буде робитися, проводитися ремонтні роботи, але дивлячись на те, що за вікном плюс десять, ніякого дискомфорту в приміщенні немає.
Через порив без тепла школа, дитсадок і майже шістсот квартир у двадцяти чотирьох багатоповерхівках. вісімдесятидворічна Галина Литвишко каже, впродовж двох днів батареї у квартирі холодні.
Вчора холодні круглі сутки і сьогодні холодні круглі сутки.
Чому, знаєте?
А хто його зна, чого не холодні? Хто його зна, чого не холодні? Первого числа було, ну так, ночі і руки не нагрієш, тільки-тільки теплюсінькі були, а тоді ночі холодні, вчора холодні, всю ніч холодні. Холодно, холодно так, щоб не включала ілі кондиціонер, ілі е, камін. От, ну ви розумієте ж, який такий. От, то, то взагалі не можна було б жити. Холодно.
Трубопроводу, який ремонтують, сорок років. Аварію на ньому виявили всередині грудня.
Усвідомлюючи, що ця ділянка дуже в складному стані, але враховуючи те, що були низькі температури, ми виконали аварійні роботи і особливо під свята ми не стали проводити такі потужні ремонтні роботи для того, щоб війти в святкові новорічні свята, щоб люди були з теплом. Сьогодні, враховуючи сприятливу погодну обстановку, нами були зупинено теплопостачання мікрорайону Шкільний і виконана заміна сорока погонних метрів подаючого трубопроводу діаметром чотириста міліметрів.
Зі слів директора підприємства, о шостій вечора теплопостачання увімкнули. О третій ночі вимкнуть, щоб завтра продовжити ремонт. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Розробляються тут суглоби, на пальцях.
Військовий медик під позивним «Док» проходить фізичну реабілітацію після поранення в Кропивницькій лікарні. Щодня на цьому тренажері він розробляє суглоби рук.
Отримав травму в Херсонській області після останнього наступу. Мінно-вибухова травма, обпечені руки, ну, обличчя було. Я розробляю, бо хочу повернутися до своїх побратимів, я хочу до себе в батальйон.
Поряд на підвісній системі працює військовий з позивним «Лис», щоб відновити рухливість правої ноги.
Треба піднятися більше зусиллям на сильну ліву ногу, да, і спробувати опуститись на правій. Трохи перенести на неї вагу. Потихесенько, з використанням сильної кінцівки, запускаємо в роботу слабку.
Поранення отримав в начале літа, десятого червня. Е, До вересня була операції, були, все остальне. Реабілітація почалась з, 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 з ноября місяця. Во Львові, продовжив в Кропивницькому по місту проживання. Тоді я мог тільки пересуватися від кроваті до кроваті, а зараз ходю по етажу з допомогою милиць, ну, ходю.
Підвісна система, одна з модифікацій українського зразка. Використовується вона для, скажімо так, розвантаження, роботи з розвантаженням на кінцівки. Можна її адаптувати по багатьом, для багатьох функцій.
Військовий з позивним «Спартанець» радіє, що після третього заняття з фізичним терапевтом може вперше за останні сім місяців рухати рукою.
Трошки вже можу піднімати, ось навіть можу вмитися, як то говориться. Ну, тако, по, по мелочі поки. І ложку вже трошки піднімаю, сам уже пробую. Правда, двома руками, одною рукою не виходить. <laughs> Отримав поранення в Лисичанську, в Тошковка. Осколочний танчик.
Тут руки після множинних складних переломів, місяців на апараті Ілізарова. Після цього залишається значна проблема, пацієнт не може функціонувати руками.
Фізична реабілітація має важливе значення після лікування травм та поранень, допомагає бійцям відновити втрачені функції, говорить фізична терапевтка Оксана Бондаренко.
Ми маємо ем, кабінети для фізичної терапії, які обладнані пристроями механотерапевтичної терапії. Також ми маємо реабілітаційні прилади ем, для більш активної фази реабілітації, апаратну терапію, лімфопрес, міостимуляцію, е, тракційний стіл.
Тривалість реабілітації військових залежить від поранення і травми.
Якщо йдеться про Переломи, проникні поранення, множинні політравми, неврологічні ураження. Період реабілітації може тривати від місяця і до року. Пацієнтів, які потребують більш тривалого періоду реабілітації, у нас більше. Порівняно з іншими періодами і кількість пацієнтів наших зросла в рази.
Говорить, завдання фізичних терапевтів, аби людина з травмами змогла повернутися до повноцінного життя. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Я пам'ятаю цей день, коли йому вже дали повістку, він вже мав йти. Він, мабуть, разів десять дзвонив в військкомат і питав, ну що, мені вже йти?
двадцятип'ятирічна Марина Командіна – єдина донька Вадима Зайцева, який загинув у російсько-українській війні торік у червні.
Він у мене тракторист. Його військовий шлях почався, мабуть, в дев'яносто другому році, коли він пішов в армію. В дев'яносто третьому він від ООН пішов миротворцем в Югославію. І, звісно, в дві тисячі двадцять другому році одним із перших він пішов добровольцем захищати свою країну, свою родину, свою державу, свою незалежність, свою свободу.
Каже, через тиждень після вторгнення Росії батько був на фронті. Щойно з'являлась можливість, виходив на зв'язок з рідними.
Звісно, коли це днів два-три ми не могли з ним зв'язатися, це була паніка, завжди паніка. Але він дзвонив дуже часто. Як тільки з'являлась можливість, всі фотографії, відео, як тільки могли, зв'язувалися. Він був з самого початку в Лисичанську і доходили до Сєвєродонецька, і там вже в яких населених пунктах точно він був, він нам не казав.
Каже, тато вчив бути сильною, все витримувати і нікого не боятись. Так вони з мамою і намагаються нині жити, попри втрату чоловіка і батька. Вадим Зайцев загинув дванадцятого червня, а сімнадцятого його поховали у Долинській. Рідні, друзі, побратими і містяни, які прийшли попрощатись з військовим, зустріли його живим коридором.
Ми дванадцятого з ним спілкувалися, він о шостій ранку мені подзвонив. Він сказав, що вони йдуть на завдання, і він трохи пізніше мені зателефонує. На жаль, не зателефонував. Було написано, що це був артобстріл, і він отримав осколкові поранення, не, несумісні з життям.
Вадима Зайцева поховали на Алеї Слави у Долинській.
Приносимо завжди солодощі, з мамою приносимо каву, <laughs> тому що кава, це, кава і солодощі – це найкраще, що для нього було.
До тата на Алею Слави приходить щотижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Чим цей е, відрізняється від інших, тому що він, як бачите, він водонепроникний. Він йде повністю із такого матеріалу прорезиненого. Ці спальники, вони е, дуже, дуже рідкість. Літні вони йдуть тонкі, то е, зимові йдуть то, більш товщі.
У Кропивницькому збирають спальні мішки для бійців. Передусім їх відправлять військовим, які перебувають поблизу Бахмуту. Бої за місто тривають п'ятий місяць. Щодня його обстрілює російська армія. Йдуть вуличні бої. Акцію зі збору спальних мішків організував кропивничанин Дмитро Семенюк. Назвав її «Зігрій український фронт».
Дзвонить мені боєць і каже: друже, я знайшов е, е, літом наклейку, ми, ми прийняли спальники, знайшов ваш номер, передайте нам, будь ласка, один спальник на п'ять чоловік хоча б. Типу, один спальник, нас п'ятеро, один спальник зимовий, типу, бо нам треба, типу, коли ми мокрі, хоча б там зігрітися, якось перевдягтися.
Нині Дмитро домовляється про купівлю спальних мішків за півтори-дві тисячі гривень. За тиждень акції зібрав тринадцять тисяч гривень. Спальники, які приносять люди, передає в гуманітарний центр. Тут для них шиють чохли.
Если просто в пакет, пакет порвется, все. Если без чехла будет, они намокнут тоже, вымажутся, уже ими пользоваться будет, э, ну, даже неприятно. двадцать штук привез Дима, мы все их э, очехлили.
Керівниця гуманітарного центру Тетяна Сила каже, кожен другий воїн, який звертається за допомогою, просить спальний мішок.
Зараз більшість їдуть всі на Бахмут. Там зараз сама гаряча точка, обстріли постійно. Е, Постійно у них горять і в бліндажах. Самі знаєте, що зараз в бліндаж прилетіло, згоріло все. Кроме спальника, рюкзаки і все, що було, е, і турнікети, все це потрібно.
Каже, за місяць військовим віддали шістнадцять зимових спальників, мають ще вісім. Потреби в них завжди, тому акція триватиме до кінця зими, каже її ініціатор. Олена Жкалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
У цій мережі напівфабрикатів у Кропивницькому заморожені пельмені, млинці, котлети зберігають у холодильних камерах. Генератора тут немає. Як під час відключень електрики зберігають продукти, показує продавчиня Олена Клименко.
Відключають у нас по графіках, і під час відключення холодильник опускає температуру, ну, максимум на шість градусів. Холодильники промислові і температуру зберігають мінус двадцять чотири — двадцять шість градусів. Було відключення, то навіть більше, ніж полтора суток, нічого не потеряла ні вид, ні качества.
У цьому магазині готують пиріжки, булки, штруделі з м'ясною, фруктовою та овочевою начинками. Зберігають їх у холодильнику за температурою мінус п'ять градусів, каже адміністраторка Анастасія Тур.
В нашому мікрорайоні відключають електроенергію дві по дві години. Пристосовуємося, а саме за рахунок спеціального промислового обладнання, яке ми маємо, це холодильники, це марміти, Саме завдяки цьому обладнанню наші начинки не втрачають свої якості, впродовж трьох-чотирьох годин зберігають температуру відповідно.
Ця мережа супермаркетів обладнана генераторами та дизельними підстанціями. Напівфабрикати тут у холодильних камерах.
Якщо світло вимикається на дві години, генератор запускається автоматично протягом хвилини-двох, і всі товари зберігаються з тим температурним режимом, який потрібен для його зберігання.
При купівлі напівфабрикатів кропивничани, з якими спілкувалася наша знімальна група, розповіли, коли почали відключати електрику, більше звертають увагу на вигляд продуктів.
Дивиться, да, щоб не було злипшимися, щоб розмороженими, щоб не були.
Ну, обов'язково дивимося, як же термін.
Умови зберігання заморожених напівфабрикатів та інших продуктів у холодильниках не відрізняються, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Термін зберігання і умови зберігання напівфабрикатів завжди є на етикетці. Після розмороження продуктів напівфабрикатів їх треба обробити на протязі двадцяти чотирьох годин. Повторне замороження, заморожування напівфабрикатів не допускається.
Каже, відключення електроенергії можуть приводити до порушень умов зберігання харчів у разі недотримання температурних режимів.
Якщо такі продукти потім вживаються мешканцями в їжу, то це може зашкодити організму і викликати різні захворювання, такі як кишкові інфекції, харчові токсикоінфекції і розлади кишково-шлункового тракту.
Чим більше продуктів у морозильній камері, то довше вона триматиме холод.
Якщо при відключенні електроенергії холодильник закритий, то там зберігається температура, яка плюс чотири градуси до чотирьох годин. При повній морозилці температура зберігається сорок вісім годин і може зберігати харчові продукти. При напівпорожній морозилці це двадцять чотири години.
Умови зберігання напівфабрикатів перевіряють працівники Держпродспоживслужби, якщо є звернення від людей, пояснює речниця Наталія Шевченко.
З початку відключення електропостачання ось таких віялових на Кіровоградщині до нас надійшло одне звернення від споживача стосовно підозри е, саме на недотримання температурного режиму в холодильній камері в одному з закладів торгівлі у місті Кропивницький. Наші фахівці, звичайно, дослідили це питання. Е, ця підозра не підтвердилася, температурні режими дотримуються, і сам цей заклад торгівлі працює на генераторі.
Крім температури, при зберіганні має значення вологість повітря. При високій на продуктах може розвиватися цвіль. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.